Доброго здоров'я! Сьогодні ми будемо з вами грати у гру, яка називається «Тримайся далі від маяка», напевно, від цього маяка. Немає тут стартової менюшки, тому одразу з цього і почнемо. <laughs> Якось так сталося, що я почав вам розказувати усілякі речі. І виявилося, що я запис не увімкнув, але добре, що я встиг це помітити дуже вчасно. Час підніматись мені на старий маяк, тому що кораблі не можуть чекати, бо вони розіб'ються. Це наш туалет. Так, наче поки що все спокійно. Ага, ось бензин. Так, добре. Полізли. Сюди я ще навіть не заходив. Мені здається, що ця гра трошки мені нагадує, як хтось живе під маяком. Також гра офігенна, ми в неї грали. Основний перемикач знаходиться на горі цього маяка. Треба нам залізти. Подивитись. Ага. Рації, радії всякі. Опа. Ура, все, я зробив свою роботу, платіть мені гроші. Чи що? Дивний, до речі, он камінь, бачите? Навіть не один, а два. Ось, оп, оп, якийсь хрестик, може там якийсь давній проклятий скарб знаходиться, у мене ж голос зарипів. Чекайте, а що нам робити? А, нам треба поговорити по радіо. Алло, алло, все добре? Нормально у вас все? Чи ні? Це воно так світить сильно, чи що? О! О! А. Пощастило. А чого це таке сталося? Вимкни, будь ласка. Нам спускатись? Я думаю, так. Чекайте, інопланетяни чи що? Алло? Це наша планета? Типу. Чи хтось мене чує? Щось іде за мною, мені треба допомога, будь ласка, допоможіть. Що? Це ехо, крапка, маяк. Чим я вам можу допомогти? Дякую Богу, дивись, я загубився. І я не бачу тут жодних маяків поблизу, бо дуже темно, я нічого не бачу. І мене щось переслідує. І що тебе переслідує, не видумай. Я не знаю, щось дуже велике і дуже страшне. Воно роздвигає воду собою. Будь ласка, допоможи мені. Я не можу тут залишатися надовго. Може б ти, типу, фари увімкнув на човні? Так, почекай! Дивитись. Так. Оно він! Ха! Привіт! Давайте так станемо, щоб було все видно. Бачиш мій човен? Бачу, бачу, припливай сюди! Ага, але, будь ласка, поспіши, я не хочу тут помирати. Поверніться за мапою. Так він он стоїть! Алло, тут дивиться навіть ні на що. Світло ж, це, напевно...
Південь якийсь. Чи як сказати, південь. Опівдень, опівдні. Південь ні, південь це напрямок. В світі такий є. Це не південь, це 12 година дня. Світло, просто хмарки зайшли. Тут нікого хоч нема в моїй хатинці. Це фотографія в песика, напевно, якийсь шпіц. Сидить ось око, зуби. Маленькі, а зате рівні. О, якийсь дядько бородатий, крутий, звісно. Так, що там? Ага, ось мапа. Дивись. Я підібрав мапу. Лягти спать. Та я не хочу спать, та... Це ти ще не зрозумів цього приколу. В будь-який момент вільний треба лягати спати. Я вам це кажу, як той, хто не робить так, але я б хотів би так робити. Знову. Що ти хочеш? Ти, будь ласка, українською, хоча б англійською розмовляй. Я не знаю це. Нажми Tab, щоб відкрити мапу. А, ага. І де він? Так, чекайте, дивіться. Мені здається, ось один камінь є. Ось є трошки камінь побільший. Це або тут, або тут. Shallow, щось там shallow. Ще б зрозуміти, де. Ану. Чи можеш ти, будь ласка, описати все те, що тебе навкруги знаходиться, будь ласка, розкажи. Я бачу каміння, які встановлені як хрестик прямо переді мною, і позаду там якийсь острів під водою. Куди мені треба йти? Щось мене сьогодні мій голос підводить, тільки що прополоскав горло, можливо, краще буде. Змочив його, точніше. Так, дивіться, він каже, що перед ним десь він бачить хрестик, позаду він бачить якийсь затонувший острів. Ось якраз він. Значить, це оце. Так, у нас є варіанти. Іди назад до острову. Це тут. Або іди до каміння. Ні, до каміння не йди, іди до острову. Тут вода дуже shallow. Що це таке shallow? Можливо, швидка. Не знаю. Там якесь підводне торнадо, як воно називається, не пам'ятаю. Дірка у воді, коротше, так. Добре, якщо туди не можеш, іди туди. Добре, я зрозумів, я туди відправляюсь. Дивитися за човном. І що ти скажеш нам? Чого не можна сказати? Поверни ліворуч і пливи. Ми тут сидим. Я думаю, він помітить цей острів. Ага, і що? Доплив. Сподіваюсь, що може, трошки далі допливеш. Тепер ліворуч! Ліворуч, це як праворуч, тільки навпаки. Будь ласка, я вже біля цього каміння. Що мені робити? Там є дві. Стоп, що він розказує?
Дві величезні камінюки перед тобою. Пропливай між ними дуже обережно. Мовчить. Дивимось за човном. Човник, човник, що ти зробиш? Куда ти пливеш, осьо? Ев! Як ти ще вижити збираєшся? Куда ти попер? А, ти що, дурний? А, чи він типу втекти хоче? Він, напевно, не хоче з нами залишатися, просто звалить. Так, я поняв. Я думав, він зараз до нас припливе. Не знаю, грошей мені дасть за порятунок. Окей, я бачу острів у формі букви L. Чи я можу пливти, чи я тут взагалі розіб'юсь? Острів у формі букви L. Він тут. Що він каже? Якщо йти прямо, то там ти розіб'єшся. Ага. Якщо йти до острова, тут якась вода фігова. Ні, ми туди його не пускаємо. Іди, втікай! Зрозумів. Де ти там лазиш? А, ось, ось. Там же ж вода фігова, ні! Йому гадемет. Я вам чесно кажу, все, йому смерть. Ні, а, непогано. Тут є взагалі якийсь програшний варіант? Чи ти чув це? Ні. Та пливи! Добре, просто дивись за мною. Та дивлюсь, тобі від цього легше не стане. Давай, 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 пливи, пливи. Ой-ой-ой, пливи, пливи, який молодець. Звісно, допливай. Та пливи, не треба мені кожні 5 хвилин дзвонить. Шо? Він каже, добре, я дивлюсь на самотню камінюку, самотню скелю, і вона трошки дивна. Я бачу якийсь обеліск, що таке? Я бачу, напевно, меншу камінючку, і мені треба до неї допливти. Як мені пливти? Так, можемо йому сказати, обпливай цю скелю через ліву сторону. Ні, ми такого йому не кажемо, тому що тут води неспокійні, вони його ковтнуть. Це ж отак. Як? Отак дивитись, так, перевернуто. Значить, йому треба опливти через праву сторону, все, питань нема. Опливай через праву, дивимось, дивимось. Сподіваюсь, що води, що ковтають все, його не ковтнуть. Як shallow, напевно, неспокійні перекладаються, так? Стоп! А на що ти пливеш до нього? Ти демонів якихось хочеш викликати, чи що? Шо? Вали звідси, поки тебе не з'їли. Це не камінь. А що це таке? Це просто не камінь. Це, ну, це не камінь. Цього не могло статися.
Ти взагалі-то дуже близько, не підпливай ближче, а то розіб'єшся. Так, я близько, і я бачу якийсь силует. А, я бачу силует тебе на башті, ура! Я звідси буду випливати, будь ласка, тримай на мені очі. Та буду я тримати на тобі очі. А, ні, чекайте, він до нас підпливає. Ой, мені здається, зараз щось погане станеться. Або він вріжеться, або його щось ковтне, або ще щось. Або він не дуже той... Наш друг! Оу! Ха! Я вгадав! Давай! Заламуй, больовий! У! Приємного апетиту. <laughs> Я пішов. Все? О, це все! Це все! Чу! Я думав, що буде щось цікавіше. Так, люди, гра, звісно, закінчилась, але мені цікаво подивитись, що буде, якщо цього капітана направить на ці неспокійні води, чи що воно таке взагалі із себе представляє. Чи він затоне, чи може ще щось станеться. Давайте перевіримо. Все, люди, ось цей вибір. Нам казали, іди до L-подібного острову, або йди до кораблетрощі. Ось кораблетроща. Давайте скажемо, іди до острову. Добре. Начебто я минулого разу не так казав. Дивимось, що він буде робити. Чи нормально все буде з ним? Бо там же ж начебто неспокійні води якісь. Дуже злі. А йому все одно взагалі. Ей. Не поняв. А він спокійно так проплив? Щось goddammit, ой-ой-ой. Ох, вода дуже якась неспокійна, мій човен тоне. Ну, пробачте. Вже на цьому пробачте. Самі винуваті, що взагалі-то фігові ліхтарі встановили на свій човен. Ну, в принципі, тут уже в цій грі дивитись нічого. Що я вам скажу, гра об'єктивно не дуже то страшна. Та й суб'єктивно вона не страшніша. Ну, можливо, для тих людей, хто боїться моря, океанів, таких типу глибин усіляких, підводних монстрів, то для них буде страшно. Не знаю, я такого не сильно боюсь. Тому мені було не дуже то й страшно. Точніше, мені взагалі було не страшно. Напишіть в коментарях, що ви думаєте про цю гру. Ну, не знаю, мені не дуже сподобалося, але вже записав, треба викладувати. Сподіваюся, вам сподобалось все-таки, на відміну від мене. Якщо так, то ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь також на мій Telegram-канальчик, посилання буде в описі. Там я іноді щось цікаве викладаю. Пишіть коментарі, до побачення і слава Україні!